16 500 коштує такий матрас Елегант, двохспальний, 1,60 м на 2. Це не найдорожчий матрас, але дуже-дуже комфортний. Він іде турецький. Тут іде класний комфортний шар у верхній частині матраса, тобто нижній шар піни, він досить жорсткий, але за рахунок ось цього верхнього шару ви все одно лягаєте і вам комфортно на ньому. Висота в нього 23 см, і він постачається вакуумований в ролі. У нас доставка по Україні безкоштовна. Це класний матрас. От хто шукає саме такий середній плюс по жорсткості, от матрас Елегант я вам дуже і дуже раджу. Нас особливо його купували люди, які казали: "Ой, в мене проблема зі спиною, треба щось таке не саме жорстке, але комфортне". Ось Елегантик підходить. Тому що є ще жорсткіший варіант, такий прям як начебто ви на лавку сіли, називається він Елара. Він коштує трішечки дешевше, 15 500, якщо не помиляюсь, за розмір 1,60 м на 2. І він такий, ну прям дубовенький. От мені от той Елегант більше подобається. Ціни на інші розміри на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.